Юрій Сиротюк.
Отже, хотів би сказати, що це не перша заява Олега Татарова. Олег Татаров вже нещодавно показував відео, де показав греко-католицького священника, відео двохрічної давнини, і розказав, що це священник на Майдані закликає вбивати партію регіонів. То це такий підручник Захарченка, ймовірно, один з організаторів тих провокацій. Ну, що хотілося б сказати, дуже коротко. Перше, дивіться, люди понад місяць стоять на Майдані. Що робила би будь-яка влада в світі? Ці люди її обрали, це джерело влади. Влада мала би спілкуватися з людьми, говорити, запитувати. А влада себе веде, знаєте, як та японська мавпочка. Закрила очі, закрила вуха, закрила рота, не чує, не бачить, не говорить з народом. Натомість вирішила так. А у цієї мавпочки дуже погана річ, граната в руках, влада. І вона не знає, що з тою гранатою робити. В Європі є дві країни всього лиш, де на міліцію більше грошей йде, ніж на армію. Це Білорусія і Україна. Це дві країни, ми позаблокова країна, ми мали би самі себе захищати. У нас мала бути велика армія, мав бути призов в армію. У нас призов в армію відмінили минулого року, зате наших дітей набирають в міліціонери, в барси, беркути, тигри, ягуари і так далі, яких кидають бити людей. Тепер, коли ми говоримо сьогодні про Тетяну Чорновіл, це що, поодинокий випадок? У мене отут понад 50 випадків нападів на активістів Євромайдану. А вчора в Харкові 12 ножових поранень в центрі міста активісту Майдану Дмитру Пилипцю. А в Житомирі лікарю, керівнику Житомирської свободи, який працює лікарем, мирна людина, тричі напади, тричі його били на вулиці, стояла машина, ДАІ дивилася. Спалено більше автомобілів учасників Євромайдану за ці дні, ніж за всю історію незалежності України. Побито більше журналістів, ніж під час війни в Іраці, де війна була і менше журналістів постраждало від вояків, від беркутівців. Постраждало більше лікарів, ніж під час війни. Ви знаєте, що коли війна, лікарі з Червоним Хрестом по них не стріляють. На Майдані, біля адміністрації президента побито дуже багато лікарів. І це величезна система терору. Влада замість того, щоб говорити з народом, вона сьогодні задіяла силовий апарат, репресивний апарат і бандитський апарат. Це класична технологія, як донецькі діяли в Донецьку проти опозиції на початку 90-х років. Залякати, вбити, і ці терикони завалені трупами. І тому в мене є десятки свідчень про побитих журналістів, депутатів. Ви дивіться, коли по Горіній полетіла сніжка, тисячі людей стали свідками, і Льовочкін, тисячі людей допитано свідками.
І Льовочкіни.
Тепер десятки депутатів ходять з зашитими головами, побитий заступник голови Верховної Ради, жодного кримінального провадження, десятки машин спалені, жодного кримінального провадження. Вчора в Житомирі тому самому нашому керівнику обписали двері і доньці прислали листа, обмазаного кров'ю, що ми прийдемо за тобою. Жодного кримінального провадження. Влада мовчить, міліція мовчить. Та в нас є єдине місце в Україні, де ти себе відчуваєш безпечно, на Майдані. Жодної розбитої шибки, жодного постраждалого. Всі люди себе відчувають нормально і люди шукають там захисту, бо розуміють, що захисту немає в міліції, немає в прокуратурі. Отут пан Михайло каже, що їдять, де сплять наші діти.
Ви до себе додому пригостили? Ви до себе в резиденцію Пригласили їх?
За останні...
Я вас питаю.
Пане Михайло, я запрошую пана Михайла.
Ви їх пригласили чи ні? Чи пан Яценюк їх пригласив до себе додому?
Я запрошую пана Михайла в той спальник, де я сплю, я з вами поділюся.
Чи пан Чепурнів з ним?
Отже, дивіться, за останні дні ДАІ
Соромно вам.
Коротше, будь ласка, пане Юрій.
не допускає жодної машини з дровами.
Зробіть їм достатньо нормальні умови людям.
ДАІ не допускає жодної машини з наметами, жодної машини з їжею. Ви організовуєте той холодомор для тих дітей.
І відповідайте за тих людей, що там є.
Сьогодні, послухайте, пане Михайло, сьогодні машина везла дрова на Майдан. 5 слідчо-оперативних груп приїхали встановлювати, де вкрадені дрова, їхнє походження і так далі. Чому бандитів не ловлять?
Та це брехня. Та що ви?
Чому не переслідують бандитів?
Дрова тягають по вулицям Києва.
От прийдіть, допоможіть це зробити.
Я йду на роботу рядом з дровами.
Пане Юрій.
Тому те, що влада сьогодні організувала терор проти власного народу, це свідчення того, що вона боїться цього
Що ви? Це бачать усі київляні.
Дякую.
народу.
Скажу, що Юрій Сиротюк, але коротко, Юрій.
Люди на Майдані стоять не проти когось, а за щось, стоять за свою гідність. Це революція гідності, і ви це повинні розуміти. Це Майдан, це простір свободи, на відміну від Маріїнського, де заганяли в ГУЛАГ імені Януковича.
Почуйте інших, почуйте.
А що я хотів би сказати? Оскільки президент вже понад місяць не чує Майдан, то Майдан зобов'язаний і не йде до Майдану, то Майдан рано чи пізно прийде до президента і запитає президента.
Дякую, Віктор.